Розійшлися, звідки що прийшла з Азії нечувана сила на половецькі степи татари. Половецькі князі, що тоді вже були християнами, виступили проти татар під проводом свого найстаршого князя Юрія Кончаковича, але він не зміг устояти проти татарської сили аж до Дніпра. І багато їх вигубили відтілля. Татари завернули до свого табору, а половецькі князі прибули до українських князів просити помочі в боротьбі проти татар. Як нам не допоможете, то тепер ми побиті, а завтра будете ви. Українські князі з'їхалися до Києва на велику нараду і на награді вирішили виступити разом проти татар. Краще нам зустрітися з цими татарами на чужій землі, ніж на своїй. Після того, як князі ухвалили рішення на березі Дніпра, зібрався великий військовий загін. Половецькі князі, сповнені рішучості, готувалися до завтрашньої битви. Кожен із них знав, що це буде вирішальний момент для всіх. Вони молилися за перемогу, сподіваючись, що тривалі конфлікти з татарами нарешті закінчаться. Увечері, коли темрява огорнула степи, вони обговорювали свої плани вогнями табору, поки їхні очі світлилися від бадьорості та рішучості. Всі розуміли, що сумлінний бій попереду вирішить долю їхніх народів.